Короче, народ, навігатор Агрістар, який там мелькав пару раз в кадрі, ми все-таки избавились від нього. Ну, короче, ну, не робить він так, як хочеться. Ну, скільки стоїть, так він не робить. Короче, для точних робот він не підійде явно. Наше нове придбання ще не розпечатували. Ну, давно про нього мечтали, конечно. Ну, все. Жалко, жалко, но жадний платить двічі, як то кажуть. Прийшлось все-таки той продать, трошки уступити і купити на те, про що мечтали давно. Trimble 750 з великою антенною і проплаченим в подарок на год платним сигналом спутника. Якоби точним. Наскільки точний, будемо дивитися. Макс, давай розпечатаємо.
Тебе что дать?
Ну, показуй антенну. Ну так, для сравнения, хто дешеві ті запорозькі подпольні версії дивився, то представляю, що тут, да, трошки не то.
По качеству трошки не то.
Так, а ну держатель. Ну, держатель уже не на липучке на стекло, як. Ну, розпечатай його. Та да. Шарик прикручується. Ну, короче, так.
Ну да, дебело.
Що на коробці написано, де зроблено?
Ассамблея Мексика.
Мексика. Дальше.
Тут понятно. Диск.
Ага. Дальше.
Книжечка.
Ладно, не томи, <laughs> давай.
И то, что надо.
Ну, зараза ж здоровий. Громадний. Япона мать.
Вот таке чудо-юдо.
Ну да. Алюминий.
Ну, весу тут я не знаю.
Скільки?
<laughs> Тяжелый.
Та ніхера себе. Кілограма 3,5-4.
Да. Слов пока нет.
До нього можна і функцію подрульки заказати, і виключення, включення сівалки, щоб пересівів не було, і піднімати гідравліку може само. Ну, короче, це вещь, яка стоїть денег. Це не прокачаний автомобільний, а дійсно те, що для чого його робили.
Руководство и на русском есть. Нет, это не русский, болгарский.
Видно діоди.
Держи.
Та да, блін, тяжелый.
Діодна полоса, а не отам в уголку дивишся, наскільки ж ти все-таки в циферках там. Ну, блін, він просто нереально тяжелый. На. Так що, народ, отак. Слідкуємо. Скоро будемо іспитувати.